У нас є певні проблеми з Угорщиною. Ми можемо відкрито про це говорити. Тому що у Віктора Орбана вибори. І я думаю, що це нерозумно. Тільки через те, що у нього вибори. Блокувати велику сорокамільйонну націю на її шляху до Євросоюзу. Такими словами прокоментував заяви угорського прем'єра президент України Володимир Зеленський. Прем'єрка Данії Метте Фредеріксен заявила, що підтримує пропонований, не підтримує пропонований угорським прем'єром формат стратегічного партнерства України з Євросоюзом як альтернативу членству. Про євроінтеграційні виклики для України будемо говорити з нашим гостем, першим заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом Вадимом Галайчуком. Пане Вадиме, добрий день.
Добрий день.
Доброго дня і дякую за запрошення.
Дякуємо, що приєдналися до розмови. Україна оголосила про готовність до відкриття першого кластера переговорів про членство в Є С, але маємо, як завжди, політичне вето Угорщини. Європейський Союз поки що його не може подолати. І тут питання, наскільки Євросоюз налаштований, попри це вето, далі просувати Україну вперед.
Ми е, впевнені, що рішення може бути знайдено, оскільки е, вже три роки е, з тих пір, як Україна отримала статус країни-кандидата, е, пройшли у дуже інтенсивній співпраці. Свого часу було визначено чітко, що треба зробити е, для того, аби Україна перейшла до перемовин. Це було зроблено. Україна буквально нещодавно закінчила скринінг, тобто перевірку свого законодавства, яка є необхідною передумовою для того, щоб почалися оці формальні перемовини, а починаються вони, як відомо, з відкриття першого кластера. І якраз тут ми вже, в принципі, варіанти того, як це зробити, обходячи вето Угорщини, з представниками Єврокомісії обговорили. І загалом розуміння того, що це є технічний момент, це є такий юридичний момент, і приймати це рішення більшістю було би логічно. Приймати це рішення блокують, точніше, блокувати прийняття цього рішення однією країною, яка має двосторонні, будемо так говорити, питання до України, є політично дуже шкідливим для всього Євросоюзу. Саме про це е, говорили і представники Єврокомісії, говорили і учасники цього саміту. Е, і тут ми впевнені, що політична воля, е, яка присутня на сьогоднішній день у Європейському Союзі, тиск, без цього нікуди не дінешся, необхідний на Угорщину, на, точніше, е, лідера Угорщини, оскільки на сьогоднішній день ми розуміємо, що це навряд чи це є позиція угорського народу, хоча пан Орбан посилається на дані того референдуму, які проводилися, але всі ми знаємо про проблеми, які супроводжували проведення того референдуму. Тому, підсумовуючи, Україна готова технічно, Європейський Союз, Європейська комісія готова до відкриття перемовин. Єдине, що зараз треба зробити, це продемонструвати політичну волю, продемонструвати вміння вирішувати ці питання, як свого часу вже було продемонстровано, коли пан Орбан вийшов пити каву і приймалися необхідні рішення, і врешті-решт перейти до цього, хоча й технічно, але надзвичайно важливого етапу євроінтеграції України – відкриття перемовин.
Ну, ми сподіваємося, що пан Орбан знову піде пити каву, але прем'єрка Данії Фредеріксен виступила проти альтернативних до членства форматів, власне, запропонованих Орбаном. Він вважає, що Україна повинна підписати з Євросоюзом якусь угоду про стратегічне партнерство, але не членство в Європейському Союзі. Нібито для України це забагато. Чи має ЄС, ну, достатньо інструмент, аби зламати все ж таки це вето, бо поки що він почувається безкарним, використовуючи політичне вето як важіль шантажу. І відомо, що в Копенгагені обговорювалося питання, щоб голосувати не консенсусом, а все ж таки цим кваліфікаційним, кваліфікаційною цією більшістю, але до такого єдиного рішення таки і не прийшли.
Тут дійсно є проблема такого політичного і правового характеру, оскільки документи, основні, основоположні документи угоди про Європейський Союз дійсно прописані таким чином, що важливі питання, а розширення Євросоюзу, прийняття нових членів – це, безперечно, важливе питання, мають прийматися консенсусом. Але е, тут є, на думку багатьох юристів, е, є дійсно підстави говорити про те, що е, немає необхідності всі, всі технічні моменти проводити через е, голосування, одноголосне голосування. Е, тому зараз якраз опрацьовується питання юристами стосовно того, чи можна, врешті-решт, вважати, що таке питання, як рішення Європейської комісії про відкриття першого кластеру, а як відомо, в цьому кластері є так звані умови проміжні, виконання яких буде контролюватися протягом всього часу, коли йдуть перемовини по цьому кластеру, тобто можливість у країн-членів ставити певні вимоги і зобов'язання України ці умови виконувати. Для цього є ще досить багато механізмів. Тож саме цей момент, наскільки технічні питання можна перевести в розряд тих, які можуть бути проголосовані кваліфікованою більшістю, і не голосувати, не виводити це питання на голосування одноголосно. Ми розуміємо чутливість цього питання. Європейський Союз все-таки базується на, ну, на такій глибокій довірі один до одного і на тому, що будь-яка країна, член Європейського Союзу, має е, мати рівні права з будь-якою іншою країною, незалежно від розміру, від, від е, чисельності населення і так далі. Тобто це такі основоположні речі для функціонування Європейського Союзу, для е, міцної довіри між членами Євросоюзу, які порушувати, звичайно ж, ніхто не хоче. Але в даному випадку ми бачимо е, зловживання з боку однієї країни-члена і бачимо е, те, що всі прекрасно розуміють, що це є саме зловживання. Тобто е, будь-яких підстав реальних таких, що правових, що політичних, блокувати оце технічне рішення про початок перемовин е, Угорщина не має. А тому політичне рішення е, може бути вжито, застосоване до тієї країни, яка, зловживаючи своїм правом вето, що ми в даному випадку маємо, фактично блокує для всього Європейського Союзу процес розширення, що і на нашу думку, і на думку партнерів є неприпустимим.
Пане Вадиме, отже, заморожені активи, формат передачі для України зараз обговорюється репараційна позика. Як щойно говорила наша кореспондентка Тетяна Висоцька, Угорщина не погоджується, у Бельгії багато питань. І також ми знаємо, що канцлер Німеччини Фрідріх Мерц припустив, що рішення щодо, власне, цих активів про передачу Україні можуть ухвалити вже у жовтні. Тобто в кінці жовтня буде ще одна зустріч лідерів Європейського Союзу, де це питання будуть обговорювати. На вашу думку, наскільки реалістично, що все-таки Україна зможе отримати ці заморожені російські гроші?
Цілком реалістично в міжнародних відносинах, в міжнародному праві є відповідні прецеденти. Свого часу Сполучені Штати Америки після агресії Іраку арештовували е, іракські е, гроші, і е, режим Саддама Хусейна теж тоді протестував проти таких арештів, але гроші в результаті були використані для того, аби виплатити свого роду репарації жертвам режиму Іраку Хусейна. Тобто в даному випадку точно є правові юридичні підстави говорити про те, що агресор який за нормами міжнародного права зобов'язаний відшкодувати жертвам агресії ту шкоду, яку, яку він завдав, буде притягнутий до відповідальності. Питання технічні, питання юридичні завжди можна вирішити. Тому ми теж дуже сподіваємося на цей саміт в кінці жовтня у Брюсселі, де хочемо побачити політичну волю і почути відповіді на питання, основне для нас питання «коли?». І, і зрозуміло, що для України це вкрай важливо, зрозуміло, що е, немає жодних підстав е, говорити про те, що це не Україна вимагає е, чогось несправедливого. Е, тому так, очікуємо цього саміту. Е, юристи е, з різних країн свого часу запропонували декілька е, досить, е, я би сказав, е, сильних е, систем, схем, за якими можна було би юридично чисто і фінансово чисто використати ці кошти. Ми чули пропозиції, ми чули ідеї, як ці кошти, власне, вже використовуються, а, як відомо, Україна вже отримує з цих коштів певні надходження. Тому технічні питання будуть вирішені. Чи буде політична воля? Ну, дуже сподіваємося. Ми вже чули неодноразово заяви про те, що не може одна країна, одна людина вирішувати за всіх країн-членів. Європейський Союз має величезний зараз величезну відповідальність перед країнами-членами і перед своїми народами зробити все для того, аби ну, ця мета, геополітична мета стати серйозним гравцем, дати відсіч агресору, а агресія це, як ми бачимо, не, не, не є вже лише агресією Росії проти України, а явно йде агресія проти європейського континенту, європейських країн.
Угу. Пане Вадиме, як мова власне саме по агресію, як мова саме про агресію, на Путін постійно погрожує в Європі своїми провокаціями і, і словами, звісно, також. Е, ну то питання таке, маємо тридцять десь секунд на відповідь. Ви вважаєте, що Путін піде далі, буде далі провокувати Європу?
Він зупиниться там, де його зупинять. Чітко дали зрозуміти, що немає меж, немає тих інструментів, які не будуть використані. Ми бачимо зараз перехід до нового рівня ескалації, але бачимо і готовність цю ескалацію відбивати. А основне, що Україна дуже добре знає, як це робити. Ми маємо гіркий, але такий цінний, необхідний досвід боротьби з російськими дронами, тактику цієї боротьби, засоби. Європа точно має достатньо коштів і достатньо дуже талановитих людей-інженерів, які здатні е, імплементувати, втілити ці та, технічні е, завдання, якими, я, я певен, ми разом зможемо Росію зупинити.
Дякуємо.
Дякуємо за розмову. Вадим Галайчук, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України з Європейським Союзом, був гостем «Українського фокусу».